Стою як цвяшок, як камінь, я без питань. Все для тебе, Тарас Григорович. В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як ви сьогодні себе почуваєте?
Дистанцію, будь ласка, не підходьте так близько.
Чудово себе почуваєте? Розкажіть, будь ласка, чи будуть сьогодні ваші адвокати?
Там мусять бути.
Всі втроє будуть, чи хтось представник? Не знаєте. Чи, можливо, мама ваша приїхала?
Ні, сьогодні не буде.
Не буде.
Не затримуємо.
Проходимо.
Добре, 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 добре.
Частина перша 263 пункти 8, 14, частини 2 315 Кримінального кодексу України вашого продовження.
Судове засідання Національної гвардії.
Ярослава Федоровича 8 червня 2025 року завершується строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водночас завершити судовий розгляд до вказаної дати неможливо з об'єктивних причин. Однак ризики, які стали підставою для обрання такого запобіжного заходу, як тримання під вартою, а також його подальшого неодноразового продовження судом, вони не змінились, не зменшились, а навпаки, з кожним судовим розглядом, з кожним доказом, який досліджується в ході судового розгляду, такі ризики збільшуються, оскільки збільшується Обґрунтованість пред'явленого обвинувачення і фактично ця обґрунтованість пред'явленого обвинувачення може спонукати Зінченка до вчинення певних негативних дій і відтак збільшує наступні ризики. У випадку зміни запобіжного заходу Зінченко В'ячеслав Федорович з метою уникнення від кримінальної відповідальності може переховуватися від подальшої явки до суду, враховуючи те, що він усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує, відповідно з кожним судовим засіданням, з кожним дослідженим доказом розуміє, що таке обвинувачення є обґрунтованим. Окрім того, як я вже неодноразово говорив, обвинувачений не має постійного місця проживання на території міста Львова чи Львівської області. Відтак, доба в дорозі з міста Дніпро, де він фактично проживає, при застосуванні менш суворого запобіжного заходу неможливо буде проконтролювати жодним чином його процесуальну поведінку і місце знаходження. Окрім того, на даний час не допитані в ході судового розгляду потерпіла та свідки у вказаному кримінальному провадженні, анкетні дані яких обвинуваченому достовірно відомі, оскільки він ознайомлений з матеріалами кримінального провадження.
Судовим розглядом більше доказів, начебто, надається те, що про причетності Зінченка до скоєного злочину. Ну, по-перше, я хочу сказати, що суд ще не надав оцінку цим доказам, і тому, чи будуть вони належними, чи будуть вони допустимими, це вже буде в самому кінці. Тому це суб'єктивна думка сторони обвинувачення, яка стверджує, що начебто Зінченко причетний до цього. А ми говоримо про те, що і неодноразово було заявлено в суді про певні порушення і про певні незрозумілості, ті, які є і на відео, і на фото, і на інших доказах, які ми доводимо, які ми досліджували, є суттєві порушення законодавства, тому говорити про те, що саме тими доказами, які ми дослідили і які є в наявності в суду, підтверджується його причетність до скоєного правопорушення засобу стеження. І це оце, що я хочу сказати, що шановний прокурор міг би розуміти, що коли в нього буде браслет, то його можна завжди відслідкувати, де він перебуває і так далі. З точки зору того, його транспортування, ну, якщо суд прийде до переконання, звичайно, тобто його переміщення з міста Дніпро до міста Львова на судове засідання.
2, 17, 7, 30, 31, 30, 69, 372, 376 Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів постановила клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Петльовна про продовження обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, дати народження, строку тримання під вартою без визначення розміру застави строком на 60 діб задовольнити. Продовжити обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, дати народження, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 діб без визначення застави з 6 червня 2025 року і до 4 серпня 2025 року.
Отож, Софія, говоримо про сьогоднішнє судове слухання, обрали запобіжний захід. От якраз твоя реакція на таке рішення суддів.
Мені подобається, що обрали запобіжний захід, що він буде сидіти і далі до 4 серпня. Ще я хочу сказати, що секта Зінченка навіть і тут помилилася, бо в мене інше прізвище. І насправді вони настільки низького рівня люди, що навіть не заслуговують, щоб їх, знаєте, знімали. Але Зінченко, як ми бачимо, понесе максимальну міру покарання та й сяде за грати.
Про прізвище більш деталей, тому що, щоб люди розуміли.
А, щоб люди розуміли, дивіться, я одружена, мій чоловік герой України, який загинув на фронті. У мене прізвище Особа, а вони вимовляють Семчишин. В них фонетична норма української мови, вони навіть не знають української мови. Вони навіть не знають Бандери, Шухевича, Івасюка, Білозора, Фаріон. Це саме ті люди, які загинули за українську ідею. І теж вони навіть не знають, що таке червоний-чорний прапор. Тому говорити, що вони навіть не вміють вимовляти прізвище моє дівоче, ну це знаєте, вони мають навчитися української мови, але думаю, це не є їхня рідна мова.
Так.
Добре, ще раз, що... факти, так?
Так.
Ну, всі факти в нас на руках, ми вже опрацювали, здається, 27 томів. Все чітко видно, що це обвинувачений Зінченко, він вбив Ірину Фаріон. Але мені також цікаво, чому він не хоче ніяк себе захищати? Чому він не хоче пройти детектор брехні? Чому він не хоче конкретно сказати, що він робив на Панча, на Варшавське, на Малоголоське? Там немає таких, знаєте, місць, театрів, пам'ятників і так далі, чим славиться місто Львів. Що він там робив? Він навіть не хоче себе захистити, а просто сидить і відмовчується і каже, час покаже.